Добрий ранок. У мене зараз ранок. Сьогодні я б хотіла поговорити, подумати разом з вами про роль соціальних мереж в нашому житті. Я раніше була дуже активна на Фейсбуці, мені дуже подобалося ділитися взагалі тим, що відбувається в моєму житті, ділитися різними ідеями. Я любила там писати великі пости, мене навіть досі люди пам'ятають як активно пишучу людину. Я навіть казала, що думала, що я стану чи письменницею, чи політиком піду працювати, я не знаю, чого це так. От. Але в якийсь момент часу я перестала ділитися. Я перестала ділитися, я як черепашка сховалася в панцир, і після того дуже важко повертатися. Я пам'ятаю, що різні були причини, там інколи була гординя, інколи був просто важкий період часу, і не хотілося, потім мені не хотілося взагалі ділитися, бо не хотілося зайвих питань. Коли серце дуже ранене, скажімо так, то люди навіть своєю цікавістю можуть завдавати боляче. Тому я втекла з соціальних мереж, я нічого не публікувала, я не хотіла зустрічатися з людьми, я не хотіла, щоб вони знали, що я знаходжусь в тій країні, де я знаходилася, тому що будуть різні питання, будуть запрошення на зустріч. А я не хотіла ні з ким зустрічатися. Я зараз живу в Японії, я раніше тут навчалася, я тут жила 5 років, тому, як ви розумієте, в мене є список знайомих, які мене ще пам'ятають. От. І я дуже сильно боялася, що якщо я там скажу, що я повернулася в Японію, всі почнуть писати, всі почнуть запрошувати, а я в депресії і просто немає в мене цього ресурсу. І в той момент часу я ще не могла влаштовувати власні кордони. Мені було важко сказати, що ні, в мене немає часу, тому що як занадто чесна людина, я ж то розумію, що в мене є час. Так? І я така думаю, як це напишу, що в мене немає часу? Але зараз я розумію, що, до речі, дякую Мел Робінс, вона так класно сказала, що коли ви відпочиваєте, п'єте чай і вам надходить телефонний дзвінок, ви не маєте на нього відповідати.
Тобто ви зараз зайняті, ви зараз п'єте чай і ви відпочиваєте. І для мене це було таке, типу, вау. Тобто той час, який я витрачаю там, на відпочинок, на перезарядження, на стосунки з собою, на якісь власні хобі, інтереси. Це мій час, це мій важливий час, так? І я не маю його нікому віддавати, якщо я того не хочу, так? Люди мають <laughs> заслужити, навіть, ну не те, що заслужити, але я маю хотіти зустрітися з людиною для того, щоб з нею зустрітися, так? І оце от моє, що я не знаю, як відмовити, це було для мене дуже важко. От. І коли я відчувала якийсь поклик, щоб запостити, для мене це було: а на що, а кому це буде цікаво? А люди дізнаються, де ти, а почнуться питання, де ти живеш, а чи ти працюєш? І все таке. І я така, ні, краще я не буду постити, я відкладу це в сторонку, от, і забуду про це. Але ж всередині є якесь бажання, от воно вспливає, так? Як людина відкрита, хочеться мені поділитися, хочеться поділитися чимось класним, що я прочитала, чи класною піснею, яку я послухала, почула. Оце в мене була історія з британським виконавцем Ren. В нього пісня була Hi Ren, вона просто взірвала мій мозок. Я пам'ятаю, як я просто сиділа, плакала, і було таке відчуття, ніби я розуміла, що відчували люди там у середньовіччі, коли вони побачили виставу Шекспіра. От мене навіть зараз <laughs> сльози накотуються. От настільки для мене це було... Оце ти коли бачиш зародження нового таланту, це навіть не про те, що там текст пісні класний, так, для мене це було більше. Наскільки він талановитий, але я розумію, що це обезцінення, коли ти кажеш про роки безперервної роботи людини як талант, так? Тобто це талант в сенсі, я не знаю, тих зусиль, які він вклав в свою справу, так? Того часу, який він вклав в дослідження різної літератури, того болю, який він пройшов і який його підкидував на різні теми. Так? Тобто, ну, для мене це було неймовірно. Я пам'ятаю, як я хотіла поділитися, і мене Зупинив страх, що моя подруга близька його обезцінить, і я через це не запостила. От, тобто, щоб розуміла, на якому рівні був мій психологічний стан, а тоді просто мозок намалював якогось ворога, при тому, що ворога в обличчі людини, яка мене дуже любить, просто, і я це знаю. І все одно оцей страх, що обезцінять щось таке дуже цінне для мене, дуже fragile для мене, так? Тобто воно чогось для мене було дуже страшно. Я це не запостила. А потім, коли я вирішила все ж таки повернутися в соціальні мережі, в мене було дуже багато питань з приводу того, а куди, а що я хочу, так? Тобто Facebook і Instagram настільки змінилися. От раніше, я розумію, чому мені було цікаво постити, тому що в мене було дуже багато людей, друзів, які використовували ці соцмережі. Тобто я колись в Японії жила в гуртожитку, і ми тоді всі з гуртожитка. Ну, тобто це така дружба була там зі 100 чоловік, і ми там ділилися різною інформацією, ми лайкали одне одного. Ну, якось це була дружба, яка виходила не тільки з офлайну, а вона ще й переходила в онлайн. Це було круто, це ніби вечірка в онлайн у нас була. Потім мене почали додавати люди там по роботі, люди, яких я бачила лише раз в житті. І я людина не зовсім з стереотипним мисленням і інтересами. І в мене були таке, а чи можна цим ділитися? Тому що люди мене осудять, тому що я розумію, що те, як я думаю, це не, ну, так не прийнято. Там люди таким не діляться тим, що мені подобається, так? Тому що різні цінності, скажімо так. От. І я тоді поступово, це одна з причин, чому я перестала ділитися, тому що мені не подобалося оце ділити на те, що я можу там запостити для близьких друзів, а потім те, що для чужих людей. І воно якось було, ну, дуже важко для мене. Так, повертаюся, так, до того, яку соцмережу використовувати. Дуже багато чого змінилося. В Інстаграмі з'явилися сторіс, я сторіс не дивлюся, для мене це марне витрачання часу.
Я навіть от помітила, що я краще там проведу час, ну, хвилин 5, дивлячись рілси, ніж подивлюся сторіс, тому що, ну, я фоловлю дуже багато акаунтів нелюдських. І оце передивлятися сторіс кожного отак от, я не знаю, як це люди роблять. Можливо, ви мені напишете, як ви використовуєте, до речі, <laughs> соціальні мережі, що для вас працює. Тобто от я там бачу там близького друга чи подругу, я можу зайти на їхні сторіс, так? Але я не гортаю, я не дивлюся, хто є хто. І це в мене комп'ютер заставочку зробив, бо я ж його не торкаюся. От. І стрічки як такої, я десь чула, що в стрічку вже люди нічого не постять, і мені дуже важко. Я нещодавно дізналася про цю функцію, що можна подивитися лише стрічку тих, за ким ти слідкуєш, і я інколи до неї повертаюся, тому що ця головна стрічка, де купа рекомендацій, там, рільсів, в основному рілси, так, вона просто забирає час, і ти такий, типу, ой, а що я тут забула? От, на Фейсбуці та сама історія. Я заходжу, там через кожен другий пост recommended, і мені це не цікаво. І в мене там, по секрету, кілька цих повідомлень назбиралося, які я не хочу читати. От. Це з мого попереднього стану, так. От, я вибачаюся перед людьми, якщо ви мені написали, я вам не відповідаю. Це не зі злості, це зі свого власного внутрішнього стану. Тобто не ображайтеся, будь ласка. І я навіть не знаю, хто в мене там лишився на Фейсбуці. І взагалі, оця, мабуть, думка, а для кого я це пощу, можливо, краще це взагалі прибрати, тому що, ну, це моя внутрішня потреба, так? І хочеться знайти людей, які мислять схожі, по-схожому і схожими цінностями. От. Потім з'явився TikTok. От на TikTok мені було найцікавіше, я навіть думала почати постити на TikTok, хоча я боюся камери. Я так дивлюся, що це відео в мене зараз більш таке природне, ніж перше, але це побачимо, що буде там на 10-му відео, якою я буду.
От, і YouTube так мені дуже подобається. Я була дуже сильно здивована, коли оце я відчула нарешті поклик зняти відео на YouTube і записала попереднє. Мене дуже сильно здивувала та радість, з якою я це зробила. Тобто я думала, що я люблю писати, а виявляється, мені говорити норм. Тобто так навіть легше, тут перфекціоніст в мене вмирає, тому що я не хочу це перероблювати, це не моя цінність. Так, я ціную автентичність. А коли я пишу текст, у мене там перфекціоніст включається, це ж треба сісти, 100 раз передумати, як його ідеально написати. А тут я така, ну, буде людям не цікаво, вони просто там перейдуть на інші канали, виключать, так. От, тому вчора в мене був поклик поділитися почуттями стосовно другого сонця, і я це зробила. А потім у мене був поклик запросити людей з спільноти другого сонця до себе в Інстаграм. І я це зробила, а потім люди почали додаватися, і така, типу, Аня, а на що ти це зробила? Тобто, це що? Це що ти зробила, <laughs> сонечко, що ти зробила? От, тому так. Але я знаю, що я це зробила, тому що мені подобається ця спільнота, і я розумію, наскільки важливе оточення людей, які тобі співзвучні, так? І розуміючи, що так, у нас лишиться чат, так, ми зможемо там спілкуватися, але я вже бачу по дивності, як воно йде там спочатку отак от, отак от, а потім воно йде отак от, отак от, і вже скільки пройшло там. Дивність була в квітні, більше ніж півроку пройшло, так, і там тихо. Там інколи люди щось пишуть, але дуже-дуже рідко. От, і я подумала про те, що якщо я додам людей, які мені співзвучні, так, і вони в мене будуть в стрічці мерехтіти, то в мене будуть оце от там, хоч там раз на тиждень чи пару раз на тиждень, якщо повезе, оце будуть такі от гарні моментики нагадування, що я пройшла через цей досвід, що не треба залипати на страху, так, що треба жити, треба насолоджуватися життям. От. І що життя і проявленість – це прекрасно. Тому так, я це зробила.
От. І я хочу продовжувати проявлятися. І мені дуже сильно зрезонували слова, що не думати, кому це сподобається, так, а робити те, що тобі цікаво. І робити для людей, яким це сподобається. Це було для мене дуже сильно. Дуже дякую Паші за це. І я зрозуміла, що я буду продовжувати вести цей влог для себе. Тобто для мене це важливо, мені це цікаво, мені це взагалі не важко. Я дуже хочу легкості в житті, так? І мені це не важко, мені це легко. І я не парюся з приводу того, що в мене камера на комп'ютері не супер. От, навіть не бачите роздруківку моєї улюбленої картини. От, я ж казала про нестандартні смаки, так. Але я вам зараз її покажу. Бо мені дуже сильно от відгукнулося, я на арті її побачила, це польський художник Кальдер. Я тут побачила прям ритм в цих хвилях, це ніби статика, але вона ніби рухається, і це магічно. От, і мене це просто от заполонило. І я собі роздрукувала, я навіть пробувала перемалювати. Але це класно. Оце от відчуття руху в статичних об'єктах, це прям магія якась. Так що, так, мені дуже цікаво, куди мене приведе ця подорож. Так, і я була б дуже вдячна, якщо б ви поділилися, якими ви соцмережами користуєтеся і для чого. Так, якщо це не особистий бренд, якщо це просто про проявленість, і наскільки вам комфортно. Тому що, ну, Інстаграм це раніше була більш як фото-галерея, так, Фейсбук це було більш, я не знаю, письменницьке, поділитися з друзями там новою інформацією. Але зараз все так змінилося. Зараз я чула, що Інстаграм робить рілси головними. На Фейсбуці я взагалі не знаю, що там, я туди давно не поверталася. От, ну, TikTok мені подобається, але я не знаю, що знімати для TikTok. От, тому я поки тут. І буду потрошки ділитися, мабуть, позитивними, класними штуками з Японії, тому що Ну, тут багато того, що може надихнути, і те, що робить життя приємнішим, світлішим, цікавішим. І коли от я подумала про те, що там, захищаючи себе від якогось внутрішнього страху, я не надихала інших людей, це дуже сильно відгукнулося мені, тому подивлюся. От. На сьогодні, мабуть, все. Обіймаю. Ой. І гарного всім дня. Муа.